Хочеш вийти з двору в дощ – одягни пару калош. Це не іронія, а реалії для мешканців навколишніх будинків. Крім того, величезні ями у цьому дворі частенько наносять збитки і місцевим водіям. Тутешні жителі кажуть, міська влада і комунальники про їх двір ніби забули. Люди звернулися до народного контролю. Двір біля будинку по вулиці Наливайка, чотирнадцять та двох сусідніх проблемний вже давно. Скільки б не звертались до комунальників та влади, у дворі все одно не пройти, скаржаться місцеві мешканці.
Я вже тут, хлопці, живу п'ятнадцять років чи скільки, то того, того все, то бардак і є. Та воно почти ціле літо та калюжа стоїть. О. Пішов би дощ пішов, то стоїть тут та вода.
Бо бачите самі, бачите, скрізь калюжі. Ніхто навіть і не, не думає ремонтувати ту дорогу. Скільки раз і жеківців кликали, і, і писали, ніхто нічого не робить.
Без дощу, он як їде, отам така яма, то це, то скора помощь, хоч і дощу немає, то вона не може, там ще чіпляє.
Проходити тут майже нема ніде. Дуже погано. Тут треба асфальт нормально зробити, щоб ну, можна було б пройти, води менше було б.
Коли нарешті згадають про жителів вулиці Наливайка, дізнаємося у департаменті житлово-комунального господарства. Там народний контроль запевнили, прибудинкову територію планують відремонтувати до кінця літа.
Наливайка чотирнадцять, чотирнадцять А, чотирнадцять Б, вони включені в перелік дворів, де заплановано в цьому році капітальний ремонт. Я думаю, якщо буде нормальна ситуація в країні, буде належне фінансування, роботи будуть виконані в цьому році. Ну, орієнтовно десь до Наливайка, я думаю, десь дійдемо липень, серпень.
Ми перевіримо, чи буде до кінця літа у цьому дворі зремонтована дорога. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.